thank <laughs> you Він був Хасидей Умоот Гаолам. Одним з найвідоміших у світі. На особистому рахунку його праведності до ста тисяч врятованих угорських євреїв Рауль Валенберг. Нащадок давнього шведського роду. У 44-му з паспортом шведського дипломата він прибув до Угорщини і завадив здійсненню нелюдських планів одного з архітекторів геноциду Адольфа Ейхмана. А в 45-му, після визволення Будапешта радянськими військами, був звинувачений у шпіонажі, заарештований і відправлений до Москви. Звідти не повернувся. Ані дата, ані місце смерті людини, що витримали життя, досі не відомі. На пам'ятниках, встановлених у різних столицях, через риско віддати народження знак питання. для кожного шведа Рауль Валенберг людина легенда, говорить режисер-документаліст із Швеції Гуніла Лабрескі. Він заслуговує на те, щоб повернутися на батьківщину живим чи мертвим. цього року йому виповнилося б 97. У його смерть від інфаркту в катівнях Луб'янки не вірить сестра Рауля Ніна Лагергрен. Бо офіційної та й сили додаткових версій загибелі дипломата ні підтвердити, ні спростувати поки не вдалося. Родина продовжує пошук і вірить у диво. Ні, власних дітей у Рауля не було. У <гумен> <От> меня талант іменно <гумен> талант именно как руководителя. Вот именно я умею создать даже из ничего. Вот вот, вот это есть. <гумен> именно больше люблю. Вот. А в 2007 году, вы посмотрите, мы заняли первое место в области на номінації Сімейний спир. Знайомтеся. Людмила Тихоненко. Багатодітна мати. Керівник сімейного ансамблю. Творчий працівник з великим стажем і досвідом. Якщо б мені хтось колись в дитинстві сказав, що я буду многодітною матір'ю, я б ніколи не повірила. А повірила мамі і пройняла цією вірою власну велику родину. Ще раз знайомтесь Людмила Тихоненко. Дочка Рауля Валенберга. Когда маму угнали во время Великой Отечественной войны с Макеевки в Германию, ну, она и в Польше была, и я так поняла, что ей довелось быть не только в Германии. Она жила и у частных хозяев. Вот в этот период, где-то с 1942 по 1944 год, она встретилась с Раулем Валенбергом. У них было семь встреч. Вот. И он даже ей подарил фотографию, где написал о русской розе от рауля, когда мама моя уже оказалась опять в Советском союзе вот. и она сначала попыталась работать в Макеевке, закончилась война, все была разруха и в основном мужчин практически не было на плечи женщин ложились все тяготы, все тяготы, которые ну, только можно. Представьте, она получала там какой-то завод, они восстанавливали. Вот. А затем она уехала в Карелию на железную дорогу. Вот. И кто бы мог подумать, что а в Карелии, когда она работала на железной дороге, ее, ну, часто они говорят, пойдем к военнопленным, там, пройдемся, там, вот. И они так вот Ходили там с подружкой. Вот. И Рауль ее узнал. А он был военнопленным. А он был военнопленным. Это а она его после... не узнала. Это... И она не придала значения этой встрече. А после этого усиленно ей передавали. Вот прих... пойдем еще, пойдем еще. Тебя очень зовет один человек, хочет с тобой увидеть, увидеться. Он вроде бы как не наш. А она говорит, мама. А мама у меня была вообще гордая очень. Да чего-то я буду идти куда-то. И не шла. Вот. И тогда Рауль Вренбергу пришлось пойти на хитрость. Он э, видит, ничего не получается. Но ну, никак. Мама, а если бы мама знала, что это он там, что это он именно ее э, э, зовет туда, она бы, конечно, побежала бы. Это так она пишет, мама, что вот. И, и она пошла и... От так, на різні. А він каже, ти Ніна из Маківки. Він не сказав інших слов, тільки. Ось це. Тоді -то вона хто, хто перед ней Пані Людмила теж добре розуміє, хто такий Рауль Валенберг. Його автобіографію, історію родини, поширену версію смерті знає і розповідає охоче, трохи плутаючи чужомовні назви. Рауль Валенберг родился 4 августа 1912 года в таком капсте в Швеции на остр остров такой лидинге, ну как-то так вот называется, что я не выговариваю это название в семье банкир, банкиров, очень известной семье банкиров Эмиля Валенбергов. Вот. И дедушка после того, как случилось такое с ним, решил все воспитание взять в свои руки. А дедушка, он международный коммерсант, он же и дипломат, и он решил, чтобы Раулю получил знания хорошие. Он там колледж окончил, изучал языки, в Мичиганском университете на архитектора учился. Там он познакомился, я так думаю, что там он познакомился с Каролиной. І вот. в дальнейшем Рауль Ренберг і тогда раньше, он думав, що його жизнь буде связана з Каролиной. Таку інформацію може знайти кожен, хто гортатиме офіційні джерела. У нашій героїні автора цієї, коли не сенсаційної, та унікальної розповіді, єдиної, яку тільки від неї можна почути. Є ще додаткове, оригінальне джерело. мама подумав, что все-таки она мало успела мне сказать, она оставила после себя маленькую тетрадку, в которой она все написала. А в этой тетради лист такой, не на нашем языке, скорее всего, на немецком, а может быть, на шведском. Такая подпись, я даже могу показать, какая приблизительно подпись, как она там, «Р», вот так как-то, ну, Вот. И где он написал в этом письме? Мама пишет перевод в этом письме, что он просит прощения у Каролины за то, что не сбылись какие-то мечты, которые они собирались воплотить в свою жизнь. И что это только из-за того, что он в жизни встретил Нину. И что Нина стала смыслом всей его жизни. Рауля не стала у 47-му. Якщо вірити Людмилі Тихоненко, у 47-му для нього, як для її батька, все тільки почалося. Як вона пояснює Карелію, про яку не знають ані в Швеції, ані в Ізраїлі, ані в Москві. Раулю дуже помогло одного Какой-то чоловік? Там так і стоїть мами на тетраді. От єдине, що стоїть, С и точка. Как я поняла, в этом э, замешаны какие-то медицинские... Куда-то его перевели. И как ему объяснили, и там сделали, как бы он был уже по другим документам, а типа он умер. И как вот дальше уже в тетради было написано, и то, что я вот видела, человек, который меня спас. Мама пише, що чекати спас. Його. Його. А, в а в Карелії він наказався серед воєнаплінних, тобто версія щодо інфаркту і смерті від нього була прикриттям, аби вивести під чужим іменем злоб'янки. Навіть якщо в це повірити, відкритим залишиться питання, як він став політв'язним і потрапив до табору в Карелії. Нема відповіді у який спосіб мама пані Людмили перевезла Рауля Валенберга з Карелії до Запоріжжя, в якому за твердженням нашої героїні, він і похований. Де саме загадка навіть для неї, Рауль Валенберг умер 5 марта 1954 року, года. А я родилась 11 сентября 1954 року, года. Тобто Рауль умер. А только потом родилась я. То есть мама была беременна где-то месяца три или вот где-то так. Mm -hmm. да. Поэтому я обратилась, обратилась в областной ЗАГС, что помогите, пожалуйста. Mm -hmm. Вот, может быть, я вспомню, потому что мне мама перед смертью называла фамилию, под которой был Рауль Валенберг. То есть под этой фамилией можно найти могилу отца. What would be your Як би ви поставилися до того, що Рауль похований в Запоріжжі? це було б великою сенсацією. інформацію цієї пані треба ретельно перевірити, але це дуже цікава інформація. Як мама пише, Ну я передаю дословно її слова, що у них була любов, як у Ромео і Джульєти. Ну от у мене кстати, дочь є у мене прийомний син Роман а Дочка Джульєта є і син Роман, і донька Джульєта, і ще семеро дітей пані Людмили зібралися разом на ганку Палацу урочистих подій в той сонячний осінній день, коли родина Тихоненків мала прийняти ще одну дитину наречену сина Богдана Ольгу. А хіба не символічно, що в цих сімейних урочистостях взяла участь шведська делегація? Ні, не навмисно. Шведські медійники та педагоги перебували в Запоріжжі в інших справах, але відклали їх і відвідали свято офіційної присяги вірності та любові. Радо знайомились із обрядом, гамірною родиною ставили запитання про свого великого співвітчизника і обіцяли до набутої в Запоріжжі інформації поставитися з усією серйозністю.